Всім привіт! Ми вже завершили будівництво коробки на 119 метрів квадратних у Рівненській області та маємо нагоду поспілкуватися з нашою замовницею Оленою.
Вітаю!
Розкажіть, як саме ви обирали компанію і що саме стало ключовим для вас при виборі?
Насправді вибір стояв не дуже довгий. Чоловік помоніторив соціальні мережі, будівельні компанії, які пропонують послуги на ринку. І якось зізвонилися, поговорили, все нас влаштувало, компетентність, професійність, досвід роботи. І ми одразу прийняли рішення з вами співпрацювати.
Пазлик складено. Чому ви вирішили будувати саме будинок, а не купити, наприклад, готову квартиру?
В квартирі ми прожили більше 40 років. Чоловік з села, тут живуть батьки. І це мрія, напевно, всього нашого життя — мати власний будинок.
Класно, коли мрії можуть здійснюватися.
Звичайно.
Як проходив сам процес будівництва? Можливо, складались з якимись труднощами і що найбільше сподобалось у роботі з нами?
Процес будівництва насправді був дуже легким, до нас досить доступним. Все було обговорено, ви гарно виконували всі наші забаганки. Труднощів, на мою думку, ми не зазнали, оскільки все було обговорено. І, відповідно, все у стислі і зазначені терміни.
Чи вдалося нам реалізувати будинок вашої мрії? Чи все саме так, як ви собі уявляли і хотіли?
Звичайно, в процесі роботи ми ще не маємо уявлення такого, яким він буде потім. Поступово, цеглинка за цеглинкою, якось воно вже вимальовувалось. І нарешті ми вже бачимо ці стіни, бачимо цей дах. Звичайно, роботи ще багато, але так, це втілення нашої мрії.
Кажуть замовники, що з другим будинком воно легше, тому <laughs> далі буде краще.
Дякуємо.
Чи вклалися ми у терміни, які обіцяли, які ви очікували?
Так, звичайно, все було добре, все було вчасно, так, як ми і сподівалися.
Яку пораду ви б дали для новачків, які тільки планують розпочинати будівництво?
Ну, це досить такий кропіткий процес, досить фінансовий. От. Але ж принаймні людина, яка приймає рішення будувати собі будинок, вона знає, на що йде. А з мого боку я можу порадити тільки обирати професіоналів, таких як ваша фірма BTrend.
Клас! Дякуємо вам за гарний відгук, за класну співпрацю. Бажаю легкого облаштування будинку та швидше переїхати в будинок вашої мрії. Раді бути причетними до реалізації такого красивого вашого будинку мрії.
Дякую, щиро вам дякую і вам бажаю гарних клієнтів і багато.
Дякую.
Try to lie, I can see that you don't need me. All of your words, they've been cursed with dishonesty.